Друзі, всім привіт! Ви на каналі ChargeSpy.
Я Віта,
А я Олег. І ми сьогодні хочемо з вами поділитися своїм досвідом експлуатації.
BYD Song L. І сьогодні ми будемо відповідати на коментарі, які ви залишали під відео на нашому YouTube-каналі з приводу цього автомобіля.
А також за 7 тисяч кілометрів у нас накопився певний досвід, і як позитивний, так і негативний. І хочемо сьогодні їм з вами поділитися.
А нам є що розказати.
Отак. Погнали з перших коментарів.
And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping Отже, перший коментар, який залишили, який ми виділили із багатьох коментарів, не ображайтеся на нас, якщо ми когось не виділили в цьому відео. Але маленька батарейка швидше за все побудована на ліферних блейдах, навколо якої цей бід може 3 рази згнити, а вона має працювати.
Все вірно, тут встановлена LFP батарейка літій желізофосфатна від компанії BYD, різновид якої називається Blade. Це зараз саме розповсюджена батарейка в категорії BYD, і також її використовують інші виробники. Тут є певна нотка сарказму в плані того, що дійсно, скоріше всього, хімія цієї батарейки переходить цей кузов автомобіля. А що з приводу кузова, розглянемо трішки далі.
А якщо ви не дивились наше відео про хімію батарейок, обов'язково подивіться, ви дуже багато для себе цікавого дізнаєтеся.
І щоб знайти це відео, ви можете перейти в розділ «Прямі трансляції», і ми там проводили 1,5 годину трансляцію, де і розглядали різні варіанти батарейки NMC та LFP.
Наступний коментар, і це не просто коментар, а ще і багато таких було звернень, запитань у нас, особисто у мене на тест-драйвах, які я проводила, зачитую. Гарне авто за такі гроші. А що там з педальним вузлом? Десь бачив, що жалілись, що ноги чіпляються, типу мало місця. Я пропоную не розказувати, я пропоную показати. Давайте ми розвіємо цей міф сьогодні один раз і назавжди. Я для експерименту взула підбори 12 сантиметрів. Давайте спробуємо. Я вже на їх їздила, я вам скажу одразу, і їздила за кермом саме цього автомобіля. Мені зручно. Ну, в принципі, я завжди звикла це робити на підборах. На думку Деяких людей цепляються саме ось тут. Тому дивіться, якщо ми витискаємо, ну, нічого абсолютно не цепляється. Тобто все зручно і комфортно. І, до речі, дуже класно на підборах. Жінки і дівчата, це вам на заміточку. На ньому комфортно їздити. Я провела, напевно, ну, близько 100 тест-драйвів на цьому автомобілі. І хочу сказати, що лише одна людина із тих, які їздили за кермом, сказала, що йому дійсно цепляється нога. Але для чистоти експерименту у мене, звісно, не такий розмір, да, як у чоловіків. Давайте ми посадимо Олега і ще подивимося, як йому комфортно чи не комфортно, зацеплює там ногу чи не зацеплює.
Друзі, 45-й розмір ноги в мене, і ось так я саме виставляю свою п'ятку і керую автомобілем при перекиданні з гальм на газ. Звісно, якщо треба сюди ногу вище підняти, то нібито ти і цепляєшся, але такий рух він настільки рідко, для того, щоб це робити, потрібно п'ятку відривати. Ну так ніхто не керує автомобілем. Ну, принаймні, я так точно. Мені все ок і зручно. Припустимо, що хтось може керувати саме так автомобілем. Ну я не знаю, ну як, якщо ти так керуєш, то як тобі на гальма натискати? Тобі треба відривати і переносити. Це ж небезпечно, у тебе швидкість реакції значно зменшується. Єдине ж, за час експлуатації, на що я звернув увагу, що ось ця стієчка мені трішки в коліно все-таки піддавлює. Все-таки присутній такий момент по дискомфорту. Тому, коли підбираєте собі цей автомобіль, зверніть, будь ласка, на це увагу.
А ще краще приїдьте до нас на тест-драйв. Наступний коментар дуже також часте запитання. Вже ремонтують Blade?
Blade вже ремонтували, слава Богу, поки не доводилось ремонтувати на BYD Song L, але при цьому проводили ремонт на інших автомобілях, де є Blade. Тому так, він ремонтопригодний, все нормально. А з приводу того, що у нас скоро вийде відео про зняття батарейки по технології Cell to Body, обов'язково це буде. Для цього потрібно обов'язково підписатися на наш канал, для того, щоб не пропустити це відео.
У нас сьогодні прям получиться якісь відео експериментів. Наступний коментар, який нам залишили. Интересно, вода с омываек так же, как на Зикере, летит на передние боковые стекла? Каким образом устанавливаются сторонние приложения? АДБ есть доступ? Стандартные настройки андроида там имеются?
З приводу D-Link 5 у нас вже є певне відео, ви можете його переглянути, де ми показуємо, як встановлювати застосунки, і завжди запрошуємо, якщо у вас це не виходить, тоді завжди можете звернутися до нас. Ми тут на місці, Газопровідна 43, під'їжджайте, завжди допоможемо по попередньому запису.
І запитання з приводу склоомивайки. Сьогодні це і протестуємо. Дивіться, зараз ми так щільно наливаємо води. І зверніть увагу, у нас вся вода пішла по боковому склу водійському. Да? Це зараз ми рухаємося швидкістю 90. Наприклад, ми пришвидшуємося до 130. Зверніть увагу, струйка у нас так вверх рухається. Да? Це підказує нам з приводу аеродинаміки. Зменшуємо швидкість до 90. І зверніть увагу, у нас все пішло. Цікавий момент. Ну, давайте тоді перевіримо, на якій швидкості закидувати взагалі не буде. Наприклад, ми спробуємо 60. Так. Рухаємося швидкістю 60-50. Ну, майже немає. Зараз прискорюємося до 90.
Тоже нема.
东张西望可不行，要专心驾驶哦。
Ні, ось, потекла, диви. Ось, пішла, бачиш? Це із-за цієї стійки реально воно буде наливати вам на бокове скло. Ну, але при цьому слід звернути увагу, що двірники тут, які не розпиляють, а безпосередньо наносяться на скло через двірник. Ну, тобто ви зрозуміли про що. Але ну, ця динаміка, ну це ж кохання.
Олеж, наступне запитання також дуже цікаве, і також я це дуже часто чую на тест-драйвах від наших клієнтів. Так а що з адаптивними амортами? А то розповідали, розповідали і не розповіли. А чи є регулювання на четвертій комплектації, чи тільки на топі?
Поки на даний час лише тільки на п'ятій комплектації є регулювання, на четвертій ще поки немає. Але я хотів би ще звернути вашу увагу, те, що у нас в четвертій комплектації, ну, на задньому приводі топу, да,
Задній привід топ, да.
автоматичне паркування є, але коли ти його натискаєш і хочеш запаркуватися, воно каже: зачекай, друже, і слідуючим оновленням вже ти зможеш цим користуватися. Тому ми розуміємо, що поки ще софт треба допилити, буде оновлення, і скоріше всього, я думаю, що воно з'явиться насправді.
Да.
А питання, чи встановлена сама система, це ви побачите, коли ми піднімемо автомобіль на підйомник.
Можливо. В салоні теж є коврики з завода?
Дивне запитання, мені здається, у всіх BYD є коврики з салону.
Є.
В салоні з заводу.
У Song L є, і вони навіть двохскладові. І зараз ми одразу вам і покажемо, які йдуть коврики безпосередньо в комплекті.
Да. Да. Отже, давайте подивимося, які тут коврики. Вони двохкомпонентні, знизу гума, а зверху ворс. І це дуже круто, що вони двохкомпонентні, тому що верхній шар можна ворсовий використовувати в літній період, а на зимовий період, коли багато вологи, ви знімаєте цей шар. Він, до речі, відщолкується ось так, і використовуєте його в вологу погоду. Звісно, на всі коментарі ми не зможемо дати відповіді прямо в цьому відео, але я хочу поділитися таким своїм фідбеком з приводу користування цього електромобіля уже декілька місяців, і, можливо, саме у моєму зворотньому зв'язку ви знайдете відповіді для себе. Отже, що я б хотіла б одразу відмітити. Є у нас HUD, проекція на лобове скло. Скажу одразу, для мене це мега некомфортна функція, я її завжди відключаю, вона мені не подобається і вона мене як водія відволікає. Це перший момент. Другий момент, на що я звернула увагу, класна плюшка – це те, що є масаж сидінь передніх, водійського та пасажирського, але на далекій дистанції я його не включала, але що стосується міста, то, ну, чесно, теж трошки відволікає. Також дуже багато питань було про дах, про панорамний дах. Всі ви знаєте, що він тут не закривається жодною шторкою, і він іде затемнений з заводу. Отже, що відмітили ми? Зараз літо, жарка пора, да, він нагрівається, але це не є критичним. Тобто від нього йде певне тепло, але пасажири всі, хто їде ззаді, вони не відмічають того факту, що там сліпить, б'є сонце чи ще щось. Поки що ми не бачили вживу в цьому електромобілі газовий дах, да, той, який йде як доп. Опція із виробництва, не можемо сказати своєї думки про нього, але скажу, що цього, в принципі, затемнення, яке дає виробник, досить. Ну, от його просто достатньо, і він не давить, він затемнений, не пропускає прямі сонячні промені і абсолютно комфортно пасажирам на задньому ряді сидінь, і також комфортно, в принципі, водію, сюди нічого не б'є, ти можеш їхати спокійно і собі не відволікатися на сонячні промені.
Цікавий момент. Дружина у мене сидить зараз на другому ряді, і цікаво, Віта, твоя думка з приводу шумоізоляції на задньому ряді. Бо мені, наприклад, трішки недостатньо. Я відчуваю, як Задні стійки амортів так відпрацьовують. Як тобі, до речі?
Ні, ну відчувається, що є шум, якби, да, ну, але я не можу сказати, що він є критичним якимсь, чи він там напрягає.
От,
Отак, як ми, наприклад, з тобою зараз сидимо, спілкуємося, ну, мене він не відволікає.
да, до речі, зверни увагу, що ми з тобою спілкуємося через весь салон і при цьому навіть не намагаємося там посилити голос, да?
Да. Да, абсолютно, ну, комфортно. Також ми зустріли багато таких запитань про бездротову зарядку. Не знаю як, мій телефон працює тут без перебоїв, тобто я кладу і він заряджається до 100. Зарядка тут дуже потужна, вона йде з охолодженням, тут постійно з неї дує повітря, щоб телефон ваш не перегрівався. Тому нічого не можу абсолютно сказати, якихось заперечень з приводу цього. З моїм телефоном, ну, ніяких питань з цього приводу не виникає. І, до речі, раз ми вже заговорили за жарку пору року, прийшов час включати вентиляцію сидінь. Вона тільки в передніх сидіннях, тому що задній ряд там тільки підігрів є, а передній підігрів і вентиляція. І отже, що я відмітила для себе? В порівнянні навіть з тангом, тут, як на мене, досить слабка вентиляція сидінь. Вона є, воно там щось дує, охолоджує, але сказати, що вона така потужна і сильно дує, ну, на жаль, ні. Це, напевно, мінус, якщо чесно, в літній період, тому що сидіння салон в шкірі, і хотілося б, щоб ця вентиляція була більша, ну, хоча б така, як в танго. Ну, і, звісно, також з мінусів, так як у нас два водія в сім'ї, ви знаєте, пам'ять сидіння, її тут немає. На жаль.
Круїз-контроль в місті і зараз чекаємо якихось надто цікавих подій. Йдемо в середній полосі, педальки я не чіпаю, кермо я теж не чіпаю. Зверніть увагу, який зараз кут повороту. Тримає, тримає, тримає. Навіть не попросив кермо. А, ось попросив кермо взяти, а я не буду брати. А ну як цікаво, як ти далі виберешся з цієї ситуації. Попереду у нас світофор. А ну, чекаємо.
Побачив.
Побачив автомобіль. Чого ти не відгальмовуєшся? Я от зараз хвилююся, відгальмовується. Рекуперація навіть. А ну, зараз я увімкну лівий поворот, що він зробить, цікаво.
Сам?
Він зараз відгальмувався. Ну він не може, звісно, повернути нам наліво. А ну подожди, що він робить?
Тут?
Ха-ха!
Він не розуміє, що ми від нього хочемо.
Как мне когда.
Повернув. Дві полоси в одну полосу, він не бачить і ушов, бачиш? Повністю.
Нічого себе.
Він просто потерявся.
А чого потерявся?
Потерявся, бо розмітку, яку він не зрозумів. Не все.
А що там такого незрозумілого було?
З одної в дві ушло і нема розподілення.
А.
Фух, слухайте, ну.
Ну от я зараз знову вімкнув. Немає полоси, він не розуміє. Це бордюр, він не бачить.
А, справа немає.
Він бачить таки оцю розподільчу. Зараз я перестрою сюди, і він все побачить. Все, він все взяв повністю. Тобто без питань. Зараз можна відпускати кермо, він бачить ліву полосу і бачить праву полосу. Година пройшла.
За наших підписників.
Ось такий у нас вийшов огляд, відгук про чудовий автомобіль BYD Song L.
І ми хочемо вас запросити до нас на тест-драйви. Всі, хто ще не був і хоче спробувати відчути динаміку, відчуття, які дарує цей електромобіль, ми вас запрошуємо, тому що я завжди говорю, що краще один раз спробувати, аніж 10 разів подивитися.
З вами була команда ChargeSpy, Олег.
Та Віта.